Всім добра, здоров'ячка. Тут позвонив мені знайомий, що знайшли кульок, хтось викинув з рамками, з бджолами отут ово. Ну, подивимося, що в нас тут є, яка причина тому, що викинули їх. Рибаки йшли і сказали. І для чого це все зроблено було, зараз ми подивимося. Я думаю, якась слабість є. Рамки хороші. Дивіться, щось є підозра на то, рамки у нас зроблені такі дивні. От не ясно, що це таке. Це треба буде, скоріше всього, спалити. Ну, це бджоли вже залетіли чужі, вони зараз голодні ще осінню, і вони забирають остатки меду. І таким чином, якщо тут є якась слабість, розноситься хвороба, слабість ця по наших бджолах, по нашим вуликам. От яка причина, дивіться, ай, яка причина цього? Ніхто не знає. Добрі, абсолютно нічим не слабі рамки. Ай. Ну, якщо може хтось написати, для чого це зроблено, хто викинув такі рамки, нема слабості, не видно ніякої, є черва. Ну просто дивно, напишіть свої коментарі, для чого це зроблено. Може, десь хтось украв чиїсь пасіку, якусь вулик чиїсь. Скільки у нас там? Три? Три. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамок. Ну, пишіть свій коментар, дайте пораду, що з цим зробити. Я під'їду пізніше, спалю, чи що з ним робити, ну додому я їх точно заберу. Так що всім добра, здоров'ячка.